За пісню. Для нас дуже складно говорити перед цією піснею якісь слова, тому що кожен раз в мене ком в горлі, кожен раз я підбираю якісь слова, і мені здаються вони штучними. Я не буду говорити сьогодні нічого зайвого у Львові, де і так все зрозуміло. Я тільки хочу подякувати батькам Кузьми Скребна, за такого сина. Я знаю, що вони сьогодні чують нас на цьому концерті. І хто сидить на трибунах? Давайте стоячи подякуємо їм! Ваші вогники! Це прямо вогники сердець. Бахти зробимо Львів Арену одним великим серцем. Треба зараз. Тільки ви це вмієте. Ще, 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 ще. Це ж не вивір. Давай і буде мовчати про то, що не можна Словами сказати не можна писати, неможливо дігати, а тільки мовчати, тихенько мовчати, давай мовчати, про то, що шувчати не вміє Сховати не можу спати, давай про мене про тебе мовчати, мовчати аж бок не захоче кричати. Тепер я пізно Йорві Варено. місяць спав, і темно в кімнаті, я добре шуті, навчилась мовчати про те, що ніколи. Рози й коптати, а сними слова яких не сказати. Стара в ушках холодною стара, знає труска, а ми ще має, прощо полежати, а ми ще має, прощо помовчати, як світло в Thank you